Джек переможець велетнів. За царювання доброго короля Артура в графстві Корнуел на мисі Ленденд жив селянин. І мав цей селянин сина-одинака на ім'я Джек. Джек був спритний парубійко, такий кмітливий і розумний, що другого такого й знайти годі. У ті часи на острові, що іменувався Корнуельська гора, жив страшний велетень Корморен. На зріст він мав вісімнадцять футів, в обхваті цілих три ярди, а з лиця був щонайпотворніший. І був він такий лютий та грізний, що всі довкола міста й села тремтіли перед ним. Жив Корморен у печері в самісінькому серці гори, а коли хотів їсти, він брів по воді на велику землю і хапав усе, що йому попало під руку. Угледівши це, люди залишали свої домівки і розбігалися хто куди. Велетень ловив їхню худобу, йому за дрібницю було потягти на спині півдюжину волів зараз. А овець і свиней він просто нанизував собі на пояс, наче в'язанку лойових свічок. Багато років він був грозою всього Корнуела і довів мешканців до цілковитого відчаю. Та ось у міській ратуші скликали раду, щоб вирішити, як боротися з велетнем. Прийшов туди і Джек, і запитав Джек, яку винагороду дістане той, хто уб'є Корморена. Усі скарби велетня, відповіли Джекові. Тоді доручіть цю справу мені, зголосився він. Роздобув собі ріжок, кирку та лопату і тільки-но опустився темний зимовий вечір, дістався до Корнуельської гори і взявся до роботи. Ще й не світало, а Джек уже вирив яму на двадцять два фути завглибшки та футів зо дванадцять у поперечнику. Накрив її довгими хворостинами й соломою, а зверху притрусив землею, щоб здавалося, ніби це звичайнісінька рівна місцина. Сів Джек на краю ями, подалі від житла велетня, а коли розвиднілося, притулив до губ ріжок і заграв веселий галоп. Велетень прокинувся і з лайкою вибіг із печери. Ох ти, негіднику, як ти смів порушити мій спокій! Я цього не подарую, ну ти мені дорого заплатиш, спіймаю тебе, засмажу на сніданок. Але тільки-но велетень вигукнув ці погрози, як упав до ями. Цієї миті навіть Корнуельська гора здригнулася. Що, велетню, попався? – крикнув тому Джек.
А як щодо того, аби засмажити мене на сніданок? Може, краще чогось іншого скуштуєш? Навіщо тобі бідний Джек?» Поглузувавши з велетня, Джек ударив його щосили важкою киркою по потилиці й убив наповал. Відтак засипав яму землею і пішов шукати Корморенову печеру. Знайшов її, а там сила-силенна скарбів. Міський магістрат дізнався про Джеків подвиг і повідомив усім, що відтепер Джека слід величати так: Джек – переможець велетнів. І нагородив Джека мечем та поясом, на якому були вишиті золотом слова: «Здолав ти велетня в двобої, наш край пишається тобою». Звістка про Джекову перемогу облетіла всю Західну Англію. Дійшла вона й до іншого велетня, Бландебора, і він заприсягнувся помститися Джекові при першій же нагоді. Бландебор володів зачарованим замком, що стояв серед дрімучого лісу. І ось місяців через чотири Джек вирушив до Уельсу і йшов тамтешнім узліссям. Він дуже втомився, сів перепочити біля дзвінкого джерела та й міцно заснув. А поки він спав, прийшов до джерела по воду Бландебор. Помітивши Джека, прочитав напис на його поясі і одразу зрозумів, що це Джек, переможець велетнів. Недовго думавши, велетень закинув Джека на плечі і поніс до свого замку. Дорогою довелося йому пробиратися крізь хащі, і шум гілок розбудив Джека. З жахом Джек зрозумів, що потрапив у лабети велетня, та найстрашніше було попереду. Коли Бландебор повернувся до свого замку, Джек помітив, що все довкола було вкрите людськими кістками. А велетень ще й додав, що невдовзі тут валятимуться і Джекові кістки. Потім Бландебор замкнув бідолашного Джека у величезній кімнаті, а сам пішов за іншим велетнем, своїм братом, який жив у тому самому лісі, щоб разом із ним поласувати юнаком. Джек почекав, почекав, тоді підійшов до вікна і побачив удалині двох велетнів, які прямували до замку. Ну, подумав Джек, зараз я або помру, або врятуюся. Тут він помітив, що в кутку кімнати лежали міцні мотузки. От Джек узяв дві мотузки, зав'язав на кінці кожної надійну петлю і, поки велетні відчиняли залізні двері, накинув петлі їм на шию. А кінці мотузок перекинув через балку і чимдуж потягнув униз. Велетні й задихнулися. Джек Відпустив мотузки, вихопив з піхов меча і простромив обох братів. Потім узяв Бландиборові ключі і відчинив ними всі кімнати в замку. В кімнатах він знайшов трьох вродливих дівчат. «Прекрасні леді, – сказав їм Джек, – я вбив чудовисько і його жорстокого брата. Ви вільні». Тут Джек віддав дівчатам усі ключі і продовжив свій шлях до Уельсу. Джек поспішав і крокував дуже швидко, але заблукав. Ніч застала його в дорозі, а житла поблизу не було. Нарешті забрів він у якийсь видолинок і побачив величезний будинок. Набравшись духу, він постукав у ворота. І тут, на його превеликий подив, з будинку вийшов величезний велетень з двома головами. Однак він здавався не таким лютим, як інші велетні, адже це був валійський велетень, і людям він чинив зло тишком-нишком, прикидаючись їхнім другом. Джек попросився переночувати, і велетень повів його до спальні. А посеред ночі Джек почув, як його хазяїн бурмоче у сусідній кімнаті. В моє ти ліжко вклався спати, та з нього вже тобі не встати, заснеш і кий піде гуляти. Так он що ти замислив, прошепотів Джек. Знаю я ці валійські штуки, але я тебе перехитрю. Джек, мить, Джек миттю зіскочив з ліжка, поклав на, на нього замість себе колоду, а сам заховався в кутку. Глухої ночі валійський велетень зайшов до кімнати і заходився дубасити важким києм по ліжку. Він був упевнений, що перебив Джекові всі кістки, але Джек уранці вийшов зі свого кутка і, посміхаючись, подякував хазяїнові за ночівлю. «А чи добре ти відпочив?» – запитав його велетень. «Може, щось тебе непокоїло цієї ночі?» «Та ні», – відповів Джек. «От тільки якийсь пацюк двічі зачепив мене хвостом». Здивувався велетень, потім повів Джека снідати і поклав перед ним пудову миску борошняного пудингу. Джек не хотів показувати, що е, не здужає стільки з'їсти. Тож він за, засунув собі під куртку величезний шкіряний мішок і, поки їв, непомітно перекладав туди пудинг, а після сніданку сказав велетню, що зараз покаже йому чудо. Узяв ножа, розпоров мішок і увесь пудинг вивалився. «Почекай, почекай», – закричав велетень. «Таке чудо і ми можемо тобі показати». Схопив ножа, розпоров собі черево і одразу сконав. А в цей час син одинак короля Артура попросив у батька купу грошей. Він хотів спробувати щастя в Уельсі, де жила красуня, одержима сімома злими духами. Король усіляко відмовляв сина, та марно.
Нарешті довелося йому поступитися, і принц вирушив у дорогу з парою коней. На одному їхав сам, на другому віз торбу грошей. Через кілька днів принц прибув е, до одного валійського міста і побачив на майдані величезний натовп. Він запитав людей, чого вони зійшлися, і ті відповіли, що стережуть небіжчика, не дають його поховати, бо той за життя багато грошей їм заборгував. Здивувався принц жорстокості цих людей і сказав: «Ідіть і поховайте його, а потім приходьте до мене, я сплачу всі борги сповна». Тут принца взяло в облогу стільки людей, що під вечір у нього залишилося всього два пенси. В цей час через місто проходив Джек, переможець велетнів. Щедрість принца припала йому до душі, і юнак попросився до нього на службу. Принц погодився взяти Джека, і вранці вирушили в дорогу разом. Коли вони виїжджали з міста, принц, принца покликала якась старенька. Вона сказала: «Ось уже сім років, як небіжчик позичив у мене два пенси. Благаю вас, заплатіть мені так само, як заплатили іншим». Принц засунув руку до кишені, витяг свої останні гроші і віддав бабусі. У Джека ще залишилося декілька монет, але подорожні того дня витратили їх на обід, і обоє залишилися без гроша. Перед самісіньким заходом сонця королівський син запитав: «А де ж ми заночуємо, Джеку? Грошенят же в нас немає?» На це Джек відповів: «Ночліг знайдеться, мій повелителю. За дві милі звідсіля живе мій дядько, величезний, жахливий велетень із трьома головами. Йому за виграшки боротися з п'ятистами воїнами в обладунках і розігнати їх, наче мух». «Ну, – сказав принц, – тоді нам у нього робити нічого. Велетень проковтне нас одним махом. Та що сказати, адже ми з тобою помістимося в дуплі його гнилого зуба». «Пусте, – заперечив Джек, – я піду вперед і підготую зустріч. Залишайся тут і жди, поки я повернуся». І Джек, що було духу, поскакав далі. Під'їхав до воріт замку і загримав так гучно, що стукіт його відлунював по всіх горбистих околицях. А велетень заревів у відповідь громовитим голосом: «Хто там?» Джек відповів: «Це я, твій бідолашний небіж Джек, не пізнаєш?» Велетень запитав: «Які вісті приніс мій бідолашний небоже?» «Бог свідок, лихі, любий дядечку», – відповів Джек. «Ну-ну, – сказав велетень, – хіба можна приносити мені лихі вісті? Я ж бо триголовий велетень. Я, як тобі відомо, виходжу боротися супроти п'ятиста воїнів в обладунках, і вони розлітаються від мене навсебіч, як солома по вітру.
Так, але сюди йде королівський син, аж із тисячею озброєних воїнів, сказав Джек. Вони хочуть убити тебе і знищити все твоє майно. Он воно що, небоже, Джеку, мовив велетень. Ну це й справді лихі вісті, я побіжу сховаюся, а ти замкни мене на замок і на засув та сховай у себе ключі, допоки принц не піде геть. Джек замкнув велетня і поїхав за принцем. У замку подорожні повеселилися, а бідолашний велетень лежав і дрижав у льоху. Наступного дня з позаранку Джек набрав срібла, золота для свого пана і порадив йому від'їхати на три милі вперед, бо за три милі велетень не міг уже вчути принца. Потім Джек повернувся і випустив велетня з льоху. «Якої винагороди бажаєш за те, що врятував мій замок від розграбування?» – запитав велетень. «Годі перейматися», – відповів Джек, – «нічого мені не потрібно. От хіба що віддай мені свою поношену куртку, шапку та ще старого іржавого меча в нічні, і нічні капці, які я бачив у тебе під ліжком». «Ти не знаєш, що просиш», – сказав велетень. «Адже це мої найкоштовніші скарби. Варто тобі одягти куртку, і ти одразу станеш невидимим. Шапка розповість тобі про все, що ти забажаєш. Меч порубає на шматки все, що ти ним удариш, а капці вмить донесуть тебе туди, куди виявиш бажання. Але так уже тому й бути. Ти мені добре послужив, дарую тобі від щирого серця все, що попросиш». Джек подякував велетню, забрав подарунки й пішов. Він швидко наздогнав свого пана, і вони разом повернулися до двору короля Артура. Невдовзі Джек знову вирушив на пошуки велетнів. Не встиг він далеко від'їхати, як побачив печеру. Біля входу до неї на колоді сидів велетень із вузлуватою чавунною палицею на боці. Його вирячені очі горіли вогнем, потворне обличчя було перекошене люттю, щоки схожі на свинячий окіст, а борода настовбурчилася, наче залізне пруття. Волосся спадало на могутні плечі, як в'юнкі змії, як шиплячі гадюки. Джек зіскочив з коня, одягнув куртку-невидимку і пішов до велетня, бурмочучи про себе. «Ага, ось де ти, ну ти й оком не змигнеш, як я схоплю тебе за бороду». Велетень не бачив Джека, але той, адже той був у куртці невидимці. І от Джек підкрався до чудовиська і увігнав свого меча йому в спину, по саме руків'я.
Тут Джек відрубав йому голову і відіслав її разом з головою іншого велетня його брата, королю Артуру, а потім і сам туди прибув. З цієї нагоди в королівському замку влаштували великий бенкет, але раптом у самий розпал веселощів гонець приніс звістку, що двоголовий велетень Тандердел, почувши про смерть своїх родичів, прибув із півночі долин, аби помститися Джекові. Він зараз перебуває за милю від замку, і жителі всіх околиць утікають од нього хто куди. Проте Джек зовсім не злякався. Хай но тільки поткнеться сюди, я йому всі зуби перерахую. У вас, панов, а вас, панове, прошу вийти в сад, щоб побачити, як буде вбито велетня Тандердела. Замок стояв на острівці, оточеному широким і глибоким ровом. Цей рів був наповнений водою, і переходили через нього по розвідному мосту. І ось Джек покликав слуг, щоб ті обрубали міст з боків майже до самісінької середини. Потім одягнув куртку-невидимку і виступив супроти велетня з гострим мечем в руках. Велетень не бачив Джека, але відчув його запах і закричав: «Фі-фай-фо-фут! Дух британця чую тут. Мертвий він, а чи живий, на сніданок буде мій». «Он воно що», – мовив Джек, – «ну й не нажера ти». А велетень знову закричав: «То це ти, негіднику, занапастив моїх родичів. Ось я зараз розтерзаю тебе зубами, висмокчу з тебе кров, а кістки твої зітру на пил». «Спочатку спіймай мене», – отказав Джек і скинув свою куртку-невидимку, щоб велетень його побачив. Потім узув капці скороходи і побіг геть, а велетень помчав за ним. І здавалося, неначе це якийсь замок рушив з місця, і сама земля дрижить під кожним його кроком. Джек довго змушував велетня бігати за ним, хотів роздратувати дам, роздратувати велетня і розважити дам і кавалерів. Потім вирішив, що пора закінчувати гру, і легесенько вибіг на міст. Велетень, що було сили, мчав за ним із палицею в руках, але тільки він, тільки-но він добрався до середини, як міст провалився під важенною тушею, і велетень рухнув сторчголов у воду, перекидаючись і борсаючись у ній, наче кит. А Джек стояв над ровом і потішався над ним. Та хоч як лютував велетень, чуючи Джекове глузування, хоч як метався у воді, та не зміг вилізти з рову, щоб поквитатися з ворогом. Нарешті Джек схопив віжки, накинув їх велетню на голови і, запрягши коней, витяг його на берег, потім відрубав своїм гострим мечем обидві голови і послав їх королю Артуру.
Певний час Джек провів серед бенкетів і розваг, а потім знову покинув прекрасних дам та рицарів і вирушив шукати пригод. Чимало лісових нетрів здолав Джек, поки нарешті дістався до підніжжя високої гори, і там уже глупої ночі побачив самотню хатинку. Він постукав у двері, і йому відчинив дідусь із білим, як сніг, волоссям. «Добродію, – сказав йому Джек, – пусти переночувати, я заблукав, і ніч захопила мене в дорозі». «Заходь, заходь, – відповів дідусь, – ласкаво прошу до моєї убогої хатини». Джек увійшов, вони сіли поруч, і дідусь завів отаку мову. «Сину мій, бачу я за написом на твоєму поясі, що ти великий переможець велетнів. Тож слухай, сину мій. На вершині цієї гори стоїть зачарований замок, ним володіє велетень Галінгантюа. За допомогою одного старого чаклуна велетень заманює до себе рицарів та дам і різними чарами перетворює їх на всіляких тварин. Та особливо засмучує мене доля герцо... герцогової доньки. Вони схопили її в батьковому саду і винесли повітрям у палаючій колісниці, запряженій вогнедишними драконами. В замку її замкнули і перетворили на білу лань. Багато рицарів намагалося розвіяти лихі чари і звільнити дівчину, але нікому це не вдалося. Біля воріт замку сидить, сидять два страшні грифони. Вони знищують кожного, хто наблизиться до них. Але ти, сину мій, пройдеш повз них невидимо, а на воротях замку ти побачиш великі карбовані літери. Напис підкаже тобі, як розвіяти чари. Джек подякував дідусеві й пообіцяв, що вранці спробує звільнити герцогову доньку, хоч би це й коштувало йому життя. Удосвіта Джек устав, одягнув куртку-невидимку, чарівну шапку, капці скороходи, приготувався до битви. Тільки-но він піднявся на вершину гори, як одразу побачив вогнедишних грифонів. Але він сміливо пройшов повз них, адже був у куртці невидимці. На воротях замку на срібному ланцюгу висіла золота сурма, а під нею були викарбовані слова. В оцю сурму, хто засурмить, той замок розчаклує вмить і звільнить всіх людей від пут, і згине велет страхопут. Як тільки Джек прочитав ці рядки, одразу засурмив у сурму, і величезний замок задрижав аж до основ, а велетня й чаклуна охопила велика паніка. Вони заходилися кусати лігті і рвати на собі волосся, відчуваючи, що скоро настане кінець їхньої лихої влади.
Раптом велетень нахилився за своєю палицею, але Джек умить одним ударом зітнув йому голову, а чаклун здійнявся у повітря, і вихор поніс його геть. Лихі чари розсіялися. Всі, кого було перетворено на птахів чи звірів, знову стали людьми, а замок зник в клубах диму. Джек, як завжди, відправив голову велетня Галігантюа до двору короля Артура. А наступного дня і сам вирушив туди разом з рицарями і дамами, яких звільнив. Як нагороду за вірну службу король умовив герцога віддати свою доньку за чесного Джека. Вони повінчались, і все королівство веселилося на їхньому весіллі. А потім король подарував Джекові чудовий замок із багатими угіддями, і Джек прожив там зі своєю дружиною в любові та злагоді, скільки йому Господь Бог призначив.